Мажори конкретно профейспалмились від різанини, яку вчинив Блейд, через що вичитують диякона Фроста, якому цей клубешник належав. І глядачу доволі компетентно пояснюють, як влаштований цей сеттинг. Вампіри у цьому всесвіті — це таємний прошарок суспільства, що ховається в тінях. Про їх існування знає влада, вони давно купили поліцію і, маючи величезні ресурси, вони без проблем переманили на свою сторону деяких людей. І звісно ж, вони контролюють свою популяцію, аби серед піплів раптом не почалась масова паніка, що цілком логічно, якщо їх існування досі тримається в таємниці. І при цьому їх кількість достатньо велика, аби назрівала класова війна. Керує упирячими справами клан чистокровних, тобто народжених природним шляхом, з яких цілком і повністю складається дім Ереба. Та на противагу голубій крові існують укушені, вампіри, яких перетворили. Саме до таких належить Фрост. Ставлення до них зі сторони вищого класу доволі презирливе, що вже має свої паралелі з людським суспільством. Тож як воно буває, вгадайте, хто незадоволений таким порядком речей, розкаже вам про владу перетвореним, землю кровососам і бочку крові в кожну сім'ю.
Ми повинні правити людьми, а не укладати з ними таємні пакти. Люди їжа, а не союзники. Гайтано, боюся, ти не встигнеш зрозуміти, що твій час давно минув.
Та й тебе туди ж, гімно ти стрьомне.
Якщо за такі слова охоронці на виході не били його сцяними палицями, то вгадайте, де тут сатира на слабку ліберальну демократію.